Вважається, що тут жили русичі плем'я уличів, тобто одне з дванадцяти літописних слов'янських племен.
Дата є значною мірою умовною і штучною. Не можна говорити, що от не було нічого, хоп, і стало місто.
Місто Дніпро, воно завжди було пов'язано з козацьким минулим.
Саме звідси, з Катерининської милі, і починає своє літощислення Дніпро. Однак це лише в імперських міфах, де до Катерини Другої на цій землі начебто існувало лише дике поле. Але це чергова російська байка. Саме про це твердять і дніпровські науковці. Тому у міськраді створили робочу групу з відомих та авторитетних істориків, щоб врешті зруйнувати російський міф та визначити справжню дату заснування нашого міста.
Імперія намагалася позбавити українців історичної суб'єктності і права на власне українські землі. Ставили під сумнів, що до приходу Російської імперії тут, ну, мовляв, тут нічого не було. Тут було дике поле.
Нині фахівці розглядають дві теорії щодо утворення Дніпра – новокодацьку та старосамарську.
Найстаріше поселення, яке перше в цій козацькій агломерації, це Стара Самарь, а найбільш яскраве, яке вже є явним прототипом сучасного Дніпра, це Новий Кодак.
Історик, який входить в робочу групу, Святослав Чирук, каже, Новий Кодак був центром однієї з паланок Запорозької Січі. Це прототип нинішнього обласного центру. Зараз це Новокодацький район Дніпра. Чотири століття тому тут діяла адміністрація, працював базар та було понад двадцять шинків. Обов'язково мали й церкву.
Це центральна площа цього міста, і вона, власне, швидше за все і знаходилася в цьому районі. Раніше вона була дерев'яною. Дерев'яні церкви мінялися. Кожні двадцять років дерев'яну церкву перебудовували, тому що деревина – це такий матеріал, який псується.
Побудова церкви й може стати початком літощислення Дніпра – тисяча шістсот сорок п'ятий рік. Місто виникло як поселення на перетині торговельного шляху та перевозу через річку. Тоді у Новому Кодаку проживало близько п'яти тисяч людей. Тут же і пролягав чумацький шлях до Криму.
Сучасною Полтавською трасою йшов до Нового Кодаку. Тут вони перепливали річку Дніпро. Це була паромна переправа. Три-чотири дні ви могли чекати на свою чергу, щоб сюди перепливти. Звісно, за цю послугу необхідно було заплатити. Окрім того, потрібно було заплатити за те, які товари ви везете.
Новий Кодак на той час був справжнім мегаполісом, а Дніпро, як його прямий нащадок, успадкував цю велич.
Зараз ми на території давнього козацького поселення Самар. Саме тут і зародилося перше середньовічне місто на території нинішньої Дніпропетровщини, від якого і можна вести лік Дніпра. Дата його заснування – тисяча п'ятсот двадцять четвертий рік, тобто Дніпро як мінімум два сторіччя старший, ніж про це каже імперський міф. Про офіційну дату заснування Самарі нам невідомо, наголошує історик Олександр Сухомлин. Однак археологи знайшли тут товарну пломбу тисяча п'ятсот двадцять четвертого року. І хоч є більш ранні знахідки, закріпилась саме ця дата.
Тут треба звернутися до картографічних джерел. Існує так звана карта Ваповського, яка датується тисяча п'ятсот двадцятими роками. І на цій карті ми можемо побачити, що при впадінні Самари в Дніпро є позначка, якою позначаються на цій же карті фортеці, укріплені місця.
Зараз це Самарський район Дніпра, селище Шевченко. П'ять століть тому тут, на лівому березі, у гирлі річки Самар сформувалося поселення і було центром Самарської паланки війська Запорозького. В середині шістнадцятого століття на цьому місці існував торговий і ремісничий центр. Археологи виявили більше двадцяти товарних пломб, переважно з Західної Європи. Це свідчить про розвинуті торгові зв'язки. Була тут і митниця.
Саме тут проходив південний кордон Великого князівства Литовського. Не весь час його існування, але певний час проходив по річці Самара. І дослідники припускають, що саме тут міг бути прикордонний пост Великого князівства Литовського.
Однак частину Самарі знищують, бо у тисяча шістсот вісімдесят восьмому році за наказом московського уряду тут будують фортецю, потім відому як Новобогородицьку. Її мета – контроль територій і торговельних шляхів. Для будівництва мобілізували понад десять тисяч людей.
Фортеця будувалася силами українських козаків, українських селян, і будівництво здійснювалося, контроль над будівництвом здійснювався гетьманом Іваном Мазепою. Ми зараз знаходимося біля одного з найбільших бастіонів цієї фортеці, досить така велична споруда, і зараз можна оцінити цю висоту валів. А приблизно в тій частині, там, де вже зелені дерева, було виявлено житла, які належать, власне, до козацької Самарі, до Новобогородицької фортеці, тобто до тисяча шістсот вісімдесят восьмого року.
Залишки зруйнованих помешкань археологи знаходили буквально у підніжжя валів.
Тогочасними вимогами до фортифікації повинна була бути певна така мертва зона, яка прострілювалася, і, зрозуміло, там ніяких жител, нічого, ні кущів, ні дерев взагалі не повинно було бути.
Це й доводить існування тут козацької Самарі ще до будівництва фортеці за наказом Москви. І, ймовірно, ще багато артефактів знаходиться глибоко під валами. Однак що Самар, що Новий Кодак прямо пов'язують нас із козацькими часами. А от деякі науковці взагалі припускають, насправді історія Дніпра сягає ще восьмого століття Київської Русі.
Саме тут, Попов мис, у нас історія знаходиться під ногами буквально до сорока культурних шарів. Професор археології Ірина Ковальова, на жаль, вже покійна, вона казала, що це одне з найцікавіших місць в археологічному відношенні на Придніпров'ї взагалі. Тут копати і копати.
І один з цих шарів – давнє безіменне місто Київської Русі. Воно існувало протягом п'яти століть. Це територія нинішньої Ігрені. І саме тут, за словами історика Максима Кавуна, з'явились перші урбанізаційні процеси. Можливо, вони і дали початок сучасному Дніпру.
Археологи визначають датування від восьмого до тринадцятого століття. Місто мало довжину сім кілометрів. Зараз це вулиця Гаванська, бік Придніпровська. І місто мало такий торговельно-ремісничий характер.
Це було найсхідніше місто Київської Русі, і саме через нього і проходив шлях з варягів у греки. Припускають, що тут навіть зупинялась легендарна княгиня Ольга. Була в місті й гавань, що робило його потужним торговим міжкультурним центром.
Ми можемо тут передбачати, що була така величезна торговельна факторія з гаванню, і тут, можливо, знахідки можуть знайти і візантійських монет, і якихось ще артефактів.
Тринадцяте століття стало фіналом історії міста через навалу татаро-монголів, які вщент його спалили.
Кожна будівля, от яку розкопують археологи, вона має сліди пожарищ, тому що це місто, його було зруйновано татаро-монголами під час навали, відомо, яка потім вони пішли на Київ.
Однак більша частина найстарішого поселення затоплена через будівництво у тридцятих роках Дніпрогесу. Тому можемо лише здогадуватися, які археологічні артефакти тут приховує річка. Саме вони, серед іншого, могли поглибити літощислення Дніпра ще до часів Київської Русі.
Бачачи, як Росія використовує історію як зброю, як Росія використовує штучні, сфальсифіковані історичні наративи для того, щоб довести своє право панування на українських землях, то ми в умовах широкомасштабної війни ну, просто не маємо більше права затягувати із вирішенням цього питання.
Роботу над визначенням дати вже завершують, яку саме оберуть, поки інтрига. Однак визначитись обіцяють вже цьогоріч. І вже у дві тисячі двадцять шостому Дніпро вперше відзначить свій справжній день народження без російського міфу Катерини та її символічної милі. Проте цій імперській милі нічого не загрожує. Її не зноситимуть. Тут вона стоятиме і надалі, але вже з новими сенсами. Це зовсім не точка відліку для Дніпра, а одна з глав його великої історії. Олександра Максименко, Олександр Довгань, Євген Дрозд, Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.